Ці любительські кадри відзняті кілька місяців тому. У дитячому садочку буквально на голову сипала стеля, провалювалась підлога, а шпалери останній раз тут клеїли більше десятка років тому. У цих умовах і перебували діти. Миритися з такою картиною набридло і батькам, і вихователям. Шляхи вирішення ситуації почали шукати гуртом. Один з них – участь у конкурсі громадської організації «Територія успіху», на якому мешканці з усіх куточків області представляли проекти вирішення проблем їх населених пунктів. Ініціатива жителів Єлизаветградки щодо відбудови дитячого садка журі конкурсу до душі припала найбільше. В результаті їм виділили довгоочікувані кошти.
Я не можу вам передати, не було обмежень нашій радості, коли ми зібрали батьківські збори, сповістили батькам, що ви цей тендер виграли, нам допоможе з матеріалами, але потрібна допомога буде в роботі. Батьки не відмовили, сказали, чим ми можемо, тим і допоможемо. Але батьки дуже задоволені були, ми задоволені. Обмежень нашій радості тоді не було.
Сьогодні колектив закладу по праву гордиться проведеною роботою. Капітально повернути садочок до життя вдалося за кілька місяців спільно з батьками.
Садочок повністю був розрухою, групи були дуже страшними. А зараз дійсно діти раді в тому, що ми все це зробили.
І багато в тім садочку є діток, є діток. Ми на річці загораєм золоті, золоті.
Саме так діти висловлюють і свою вдячність за садочок, який віднедавна почали називати ще й другим домом. Тобі подобається твій дитячий садочок?
Да.
А чим він тобі подобається? Що ти любиш тут робити?
Гулять.
У тебе тут, мабуть, багато друзів є.
Сережка і Максим.
Це другий дім наших діток. І куди вони йдуть, вони більше часу проводять тут, ніж вдома, тому що між нами, вихователями, тому що в кожного ще в селі дуже багато роботи і майже всі дітки відвідують систематично дитячий садочок.
Неабияк радіє і місцева влада, адже бюджетних коштів на вирішення проблеми з дитсадком навряд чи б вистачило. Громада ж селища продемонструвала справжню єдність. Зупинятися на досягнутому у Єлизаветградці не збираються. Незабаром тут візьмуться оновити ще й дитячий майданчик. Найголовніше ж те, що люди отримали впевненість у тому, що разом можна вирішити низку проблем.